Доброго дня, мене звуть Поліна Оганесян, мені 7 років. Я навчаюся в Лутковському ліцеї і я люблю малювати. І цього року я написала для своїх рідних казку про мишку-патріотку, тож давайте її послухаємо. Мишка-патріотка. Жила була маленька мишка. Вона була не тільки спритною, а й справжньою патріоткою. Одного разу до її нірки пробрався великий хитрий щур, який хотів відібрати її житло. Але мишка не злякалась. Вона придумала хитрий план зібрати з різних місць крихти і покласти ними стежинку, яка привела щура прямо до пастки. Щур злякався і більше ніколи не повертався. Відтоді мишку всі звірята поважали за її хоробрость та винахідливість, адже вона захистила свій дім, як справжня патріотка.